Привіт! В цьому короткому відео я поділюся з вами 10 помилками, виправивши які ви зможете покращити енергетику свого дому, покращити рух енергії і взагалі можете повпливати на свої різні сфери життя. Мене звати IRYNA GUBANOVA, я енергокоуч і цілитель домашнього простору. І метод, в якому я працюю, це метод зцілення дому, House healing. Він базується на ведичній системі, на васту та також на деяких принципах фен-шую. Чому взагалі це працює? Тому що дім, він, по суті, є продовженням нас. І коли ми гармонізуємо свій дім, коли ми його покращуємо, коли ми працюємо з ним, то, звичайно, це впливає на нас, ми так покращуємо самі себе. Ведичне знання васту засноване на гармонізації різних сторін світу і різних стихій. Наш дім можна поділити на основні сектори і на різні стихії. І відповідно до того, що в якій стихії знаходиться, це теж впливає на різні сфери нашого життя. Наприклад, є певні сектори, які відповідають за комунікацію, відповідають за логіку, за мислення, за таку аналітичну думку. І, відповідно, ці сектори впливають на ведення нашого бізнесу, на фінансове становище, на гроші. Є, наприклад, сектори, які відповідають за стосунки. Наприклад, сектор Венери відповідає за пристрасть, за творчість і, відповідно, це несе вплив на наші романтичні стосунки. Є сектори, які впливають на статус, сектори, які впливають на жіночі якості, на духовний розвиток, на те, як розвиваються наші здібності, як ми підключаємося або налаштовуємося на своє вище я. Але від того, що часто в певних секторах знаходяться невідповідні предмети, меблі стоять неправильно, то енергія рухається неправильно, є конфлікт стихій, є конфлікт сторін світу, і від цього це теж впливає на наше життя. Коли ми покращуємо ці сектори, гармонізуємо їх, то, звісно, це впливає на нас. Як я й казала, дім є продовженням нас, це продовження наших тонких тіл, нашої енергетики. Все в світі пов'язано. В домі ми проводимо дуже багато часу, і тому це дійсно впливає на нас. Ну що ж, давайте переходити до помилок в розташуванні меблів, виправивши які ви зможете покращити своє життя. Звісно, такий дисклеймер, я не кажу про те, що ви переставите меблі, додасте щось чи віднімете щось в своєму просторі, і раз, і на вас прям з неба звалиться можливості.
Звісно, може бути й так, але зазвичай те, що я маю на увазі, коли ми гармонізуємо дім, то енергія починає рухатися краще, енергія більше до нас надходить, ми отримуємо більше енергії. І ця енергія, вона допомагає нам працювати, допомагає нам покращувати різні сфери життя. Наприклад, якщо ми гармонізуємо сектор, да, Венери, то виділяється ця енергія, і вона направляється в нашу роботу над стосунками. І роблячи маленькі якісь кроки на фізичному плані, ми, звісно, покращуємо це. Тобто дім додає нам енергії, і від цього ми можемо краще гармонізувати сфери свого життя. Ну все, досить зі вступом, погнали! Я буду трошки піддивлятися в свій конспект, щоб не пропустити ніякої важливої інформації. Почнемо зі вхідної зони і з дверей. Перший принцип, що біля дверей не повинно нічого бути те, що затримує їх рух. Тобто біля дверей не повинно бути багато якихось меблів, щось лежати там і заважати цьому руху. Двері повинні рухатися вільно, як і вхідні двері, які ви заходите в дім, так і ті двері, які у вас в різних кімнатах. Вони мають рухатися вільно. Просто підіть і перевірте свої двері, чи цей принцип працює, тому що енергія, вона теж рухається по всьому дому. І якщо двері навіть вони там десь скриплять, десь щось їм заважає, то це впливає і на рух енергії. Енергія десь затримується і може не доходити до якоїсь кімнати. А коли енергія блокується і не заходить в дім, то це може перешкоджати і новим можливостям. І, звісно, щодо цього теж дуже важливо, біля вхідних дверей у ваш дім, ваш будинок не повинно лежати ніяких зайвих речей, не повинно лежати якогось бруду, хламу, якогось там мусору, не повинно бути таких речей, тому що це, скажімо так, не приваблює енергію, це відштовхує її. А ми хочемо, звісно, привабити в дім позитивну, якісну енергію, тому за таким треба слідкувати, щоб наша вхідна зона була чистою. Наступне правило, коли ліжко стоїть напроти вхідних дверей. Це теж не дуже добре, тому що енергія прям, з великою силою, можна сказати, вся тече на ліжко, і від цього ви можете неспокійно спати. В ідеалі ліжко має стояти так, щоб і було видно двері, але і не повністю ця енергія, ми не повинні лежати ногами прям до виходу. Третє правило, воно теж стосується ліжка. Ліжко не повинно стояти біля вікна, бо через вікно теж відбувається відтік, певний відтік енергії. Коли ми ставимо там ліжко, то теж ми можемо вві сні не відновлюватися, енергія може витікати від нас. Взагалі, як правильно розташоване ліжко, воно має В ідеалі стояти в правильних секторах, там, де більш спокійні енергії, земні енергії, де ми можемо відпочивати. Або, як, наприклад, якщо ми хочемо гармонізувати стосунки в парі, додати трошки перчинки, трошки пристрасті, то ми можемо поставити ліжко в трошки іншому секторі, де є трошки більше вогню, і це додавить пристрасті в наші стосунки. Тому це прям навіть ціла така система, як ставити ліжко, але, як я й казала, в ідеалі воно не має прям повністю стояти біля дверей, але класно, коли ми лежимо і бачимо вхідні двері зі свого ліжка. Також воно не має стояти прям за дверима, що ми зовсім не будемо бачити цих дверей. Тому поекспериментуйте, наскільки можливо, постарайтеся так ліжко відставити, щоб воно не стояло напроти вхідних дверей. Інше правило, четверте, це вже, яке стосується, знову ж таки, спальної кімнати і ліжка, але тут ще додаються дзеркала. Коли ми спимо, то наша постать, наше ліжко і ми самі не маємо відображатися в цьому дзеркалі. Це, з однієї сторони, навіть трошки небезпечно, а з іншої сторони, знову ж таки, не буде у нас повноцінного відпочинку. Дзеркало, воно все подвоює. І якщо вам, наприклад, сняться кошмари, якісь там негарні сни, то це дзеркало, воно подвоює, да, це все. Якщо ви спите вдвох зі своїм партнером, то ви відображаєтесь як четверо або як троє, і тут можуть статися якісь цікавинки в парі, коли додається інша якась зайва людина. Тому намагайтеся робити свій сон так, щоб дзеркала у спальній кімнаті, вони не стояли прямо напроти ліжка, щоб ви не відображалися в них, бо не буде повноцінного відпочинку, енергія ваша перш за все буде витікати, ви не зможете відпочити. І якщо ви будете відображатися в ліжку або ви зі своїм партнером, це також негативно буде впливати на ваші стосунки. В ідеалі, звісно, прибрати ці дзеркала, але є часто шафи з дзеркалами, і як не крути, буває так, що складно їх кудись переставити. Можна тоді скористатися іншим лайфхаком – це завісити на ніч ці дзеркала. Ви можете зробити якусь спеціальну таку шторку, яку ви щодня будете чіпляти, знімати, або на постійній основі її залишити, потім просто вдень трошки віддьоргувати її, щоб бачити себе в дзеркалі. Є спеціальні такі плівочки, якими можна заклеїти ці дзеркала, і тоді ви не будете відображатися в них. П'яте правило, яке теж стосується ліжка або дивана. Дуже погано, коли над вашим ліжком чи диваном, тобто тим місцем, де ви багато часу проводите, де ви сидите, наприклад, якщо над цим місцем висить якась поличка або балка.
Це на підсвідомому рівні викликає небезпеку. Ми постійно знаходимося в такому тривозі, в напрузі, що може щось відбутися. Бо це підсвідомо, ця поличка чи балка, вона створює такий ефект, що вона ніби підсвідомо, да, як загроза, яка може впасти на вас і нашкодити вам фізично. Так? Тому естетично це може виглядати дуже класно, дуже стильно, коли висить там поличка над ліжком або якась балка. Але треба уникати цих ситуацій. Якщо у вас поличка, знімайте її поскоріше. Якщо там балка, то спробуйте якось переставити своє ліжко. Можна, звісно, цю балку якось задрапірувати, там, повісити туди, можливо, квіти чи якось іншим чином замаскувати, да, щоб вона не створювала загрози. Але в ідеалі намагайтеся цього уникати, щоб не було ні поличок, ні балок над ліжком або над диваном. Шосте правило стосується робочого місця. В ідеалі воно не має бути в центрі кімнати. Взагалі, центр кімнати, як і центр будинку, він має бути вільним. Центр будинку – це та область, в яку, так сказати, спускається енергія Творця. Ця енергія, велика енергія з космосу, вона спускається вниз в центр нашого будинку, і це дуже потужна енергія. Вона для людей, люди не витримують цієї енергії, тому не треба там ставити ліжко, чи ставити крісло, чи ставити там стіл робочий в цій зоні. І ця зона має залишатися вільною, тому що від цієї зони енергія розходиться на різні напрямки світу, на північ, південь, захід, схід. Тому коли там щось стоїть, там шафа якась чи ще щось, то це заважає правильному руху енергії. І тому дуже важливо тримати цю зону вільною. Так само і, відповідно, як наш весь дім ділиться на сектори, навіть саму кімнату ми можемо поділити на різні сектори. Відповідно до цього намагатися центр кімнати не завалювати речами, а тримати його більш вільним. І, як я казала, робочий стіл краще не ставити в центрі кімнати. Звісно, є теж деякі правила, які ми можемо дотримуватися відповідно до того, яка у нас професія, які у нас цілі, чи нам, наприклад, не вистачає якогось логічного, аналітичного фактору в своїй роботі, чи нам мало комунікації з іншими людьми, ми хочемо покращити комунікацію в своєму бізнесі, то ми можемо там направити, наприклад, свій взір на північ, де ми сидимо, да, за столом, то це буде гармонізувати саме ці сфери. Якщо, наприклад, у нас творча робота, то ми можемо по-іншому направити свій стіл і дивитися в іншу сторону світу. Якщо у нас езотерична робота, то це буде інше. Якщо ми хочемо там Ще щось покращити – це зовсім інше, додати статусу, то це трошки в іншу сторону. Це прям теж ціла така система, і відповідно до запиту можна по-різному ставити робочий стіл. Але в ідеалі він має стояти так, щоб з нашого робочого стола було видно вхідні двері. А також добре, коли за столом, за спиною у вас стіна, бо це теж створює таке відчуття захисту, що у вас є опора і ви можете спокійно працювати. Ну і вхідні двері, коли ви їх бачите, то підсвідомо у вас таке відчуття, що ви можете контролювати ситуацію, що ви можете управляти процесом, ви відчуваєте свою силу, і від цього, звісно, робота йде краще. Наступне правило сьоме, воно стосується гострих кутів. В ідеалі в домі не має бути багато гострих кутів, особливо в спальній кімнаті. Гострі кути – це енергія ян. І коли вона знаходиться в спальні, а в спальні у нас трохи інші енергії, там жіночі, інські енергії, які допомагають нам заспокоїтися, відновитися, швидше заснути, розслабитися. І коли там багато такої янської енергії, то це, звісно, порушує сон. А оці кути, вони створюють янську енергію. І, звісно, в деякі моменти дуже класно, коли ми тонізуємо з цією енергією, там, при роботі, наприклад. Але меблі з цими гострими кутами, вони також ніби ріжуть енергію, вона стає дуже такою агресивною. Тому краще уникати, особливо в спальній кімнаті, уникати таких меблів, не направляти у ці куточки на ті місця, де ви, наприклад, багато сидите, чи ви там спите, як я кажу, на ліжко не направляти. Тому подивіться, як у вас там в кімнаті, можливо, трошки переставте свої меблі або навіть приберіть їх, щоб гармонізувати свій сон і гармонізувати енергію в домі. Восьме правило стосується кухні. Кухня – це у нас символ достатку. І коли ми працюємо на кухні, що я маю на увазі працюємо, тримаємо її в чистоті, коли ми прибираємо на поличках, протираємо, плита у нас чиста, полички, все, коли у нас чисте, то тоді і це впливає на наше благополуччя, воно впливає на достаток в домі і на сферу фінансів навіть. Тому дуже важливо, щоб кухня, вона теж не була загромаджена меблями, щоб ви, коли рухалися по кухні, не було такого, щоб ви в один кут вдарилися, в інший кут, тут там стілець стоїть, тут там ще щось, і вам заважає, вам самим, коли заважає рух, взагалі це правило можна на весь дім направити. Коли ви ходите по дому і вам треба то так, то зігнутись, то пригнутись, то бочком, то задком, то передком, то ще якось пройти, ви не можете спокійно йти. Те саме і стосується енергії. Коли ви самі не можете рухатися вільно в домі, то і енергія не може рухатися вільно. Особливо слідкуйте, звісно, за кухнею, бо, як я і кажу, кухня – це символ достатку.
І там меблі мають стояти так, щоб вам було зручно, щоб ви спокійно могли рухатися, і енергія, відповідно до цього, буде теж добре рухатися. Не треба ставити там величезні столи, якщо у вас маленька кухня, величезні столи, де не можна пройти, чи величезні стільці. Навпаки, можливо, замініть стіл трошки меншим, але від цього буде краще рухатися енергія, і це буде впливати на більшість навіть сфер вашого життя. Наступне дев'яте правило, воно стосується коридорів. По коридорах енергія теж рухається і вона розподіляється на інші кімнати, наприклад. І дуже погано, коли в коридорах взагалі нічого не стоїть, бо тоді енергія отак зайшла і все, і вона просто зайшла і вийшла в іншій стороні, да? Зайшла з однієї і вийшла так прольотом, не затрималась і не розподілилася на інші частини будинку. Тому тримати коридори повністю чистими не дуже гарна ідея. Але також і завалювати їх меблями, заставляти купою речей – це теж погана ідея, тому що, як я й кажу, енергії буде складніше рухатися. Краще, наприклад, поставити тут, наприклад, картину, тут якусь статуетку, тут невеличкий предмет мебелі, і тоді енергія буде рухатися плавно і плавно переходити в різні частини вашого дому, в різні кімнати. Вона тут трошки затрималась, пішла далі, вона не затримується назавжди, а вона от потрошки плавно рухається і розподіляється по всьому дому. І наступне правило, воно стосується туалету. Дуже погано, коли туалет розташовується в центрі вашого дому. Як я й казала, центр – це точка така творця, це та частина дому, звідки з космосу приходить сильна божественна енергія. І вона дуже потужна, і тому потрібно тримати вільним, щоб ця енергія вільно розходилася по всьому дому. А коли там знаходиться туалет, то це, звісно, теж впливає на абсолютно всі сфери життя і, як ви можете зрозуміти, негативно впливає. Якщо немає можливості, да, якось це змінити, якщо там, звісно, туалет, то ми не можемо розвалити весь дім і його побудувати, перебудувати заново, то перш за все намагайтеся тримати двері закритими, щоб інша енергія туди не заходила, або щоб вона не змивалася, так сказати. Кришку унітазу, наприклад, дуже важливо теж тримати закритою. Дуже важливо теж слідкувати за чистотою, щоб чистота в вашій туалетній кімнаті теж була завжди на вищому рівні, щоб енергія там не забруднювалася і не розподілялася таким чином по всьому дому. Ну що, давайте повторимо. І так, які у нас були правила? Перше правило, воно стосувалося дверей. Вхідна зона нашого дому має бути чистою, вхідні двері в будинок мають бути чистими і мають вільно відчинятися, зачинятися, так само, як і всі двері, які знаходяться в будинку. Нічого не має заважати руху дверям.
Друге правило, воно стосувалося ліжка, що ліжко не має стояти повністю напроти дверей, тому що це теж впливає на сон і великі потоки енергії можуть заважати нашому сну. Третє правило знову було про ліжко. Ліжко не має стояти біля вікна, тому що ваша енергія теж може витікати через це вікно, і ви можете не відпочивати у вісні, просипатися втомленими, прокидатися втомленими і теж впливає на сон. Четверте правило було про дзеркала. Дзеркала не мають стояти напроти ліжка, це знову ж таки впливає на нашу енергетику під час сна. Ми не можемо спокійно висипатися та відновлюватися. Наступне правило, це п'яте, воно було про ліжко, про дивани, що полички і балки не мають стояти над ліжком, тому що це викликає підсвідоме відчуття загрози. Уникайте цього, будь ласка. Далі робоче місце і взагалі нічого не має стояти в центрі кімнати. Центр кімнати, центр всього дому, взагалі всього дому має бути вільним. Там нічого в ідеалі не має стояти, ніяких не стін, ніяких меблів, нічого, тому що там потужна енергія, яка розподіляється на весь дім. І наше робоче місце можна ставити так, в залежності від того, яку сферу ми хочемо покращити. В ідеалі ми маємо сидіти, щоб за нами була позаду стіна якась, а очима ми бачили вхідні двері, тоді ми розуміємо, що ми контролюємо ситуацію. Наступне правило у нас сьоме стосувалося меблів з кутками. Ми не маємо такі меблі направляти в сторону, наприклад, ліжка або робочого столу, або дивану, тобто тих місць, де ми проводимо дуже багато часу. Бо це створює, кути створюють негативну, агресивну енергію, вони ріжуть енергію, і, відповідно, ця енергія впливає на нас, і ми не згармонізовані в такому стані, трошки тривожному можемо знаходитися. Наступне правило, восьме, стосувалося кухні, що на кухні все має бути чистою і нічого не має заважати руху енергії. Там не мають стояти повсюди меблі, кухня не має бути заваленими кучою речей, що там взагалі не має бути тонка доріжечка, а нормально має бути рухатися енергія, щоб ви самі могли спокійно рухатися по кухні. Тоді енергія буде рухатися вільно. Коридор, дев'яте правило, коридор не має бути завалений речами, але й не має бути пустим. Має бути така гармонія в коридорі, щоб енергія плавно протікала по ньому і розподілялася по всьому дому. І останнє правило про туалет. Туалет в ідеалі не має стояти в центрі дому, тому, наприклад, якщо ви приїжджаєте, міняєте житло, міняєте квартири, то, будь ласка, дивіться обов'язково план, щоб в центрі дому, всередині, прям ви зможете на ескізі побачити, щоб там не було туалету. Якщо ж він там є, то обов'язково тримайте його в чистоті, щоб там все було завжди акуратно, прибрано, щоб кришка унітазу була зачиненою і двері в туалет були зачиненими.
На цьому все. Це були 10 правил розташування ваших меблів, дотримуючись яких ви зможете покращити рух енергії, ви зможете збалансувати, згармонізувати ваш дім, і це, відповідно, вплине на різні сфери вашого життя. Якщо ж ви хочете детальніше якийсь певний запит, покращити якусь певну сферу життя, там покращити свій бізнес, покращити свої стосунки, покращити проявленість в світі або розвити свої здібності, покращити свій духовний шлях, то запрошую вас на консультацію. Там ми зможемо детальніше розглянути ваш дім, розглянути певні сектори, збалансувати їх, скоригувати, згармонізувати і, звісно, це вплине взагалі на ваше життя. От. Ну, а також я вас запрошую в свій профіль, переходьте, там є дуже багато цінної, корисної інформації. Була рада бути корисною, поділитися з вами знаннями і тримайте свій дім в чистоті і порядку. До скорих зустрічей! Па-па!